Добрий день, шановні діти. Сьогодні ми пишемо з вами річний диктант. Назва диктанту «Теорія граничних навантажень». Будь ласка, прослухайте увесь текст. Життя безперервно ставить перед людиною ті чи інші перепони. Такий уже його закон. Велич і могутність людини якраз у тому, щоб постійно і цілеспрямовано долати ці перепони, мобілізуючи і фізичні, і інтелектуальні, і емоційні резерви. Недовантаження – річ надзвичайно небезпечна. Недовантажити мозок – не лише трішки сповільнити його розвиток, а й привчити до обмеженості мислення, до відмови від усього творчого. Прислухайтеся до цих слів, сприйміть їх як серйозне попередження. Звичка до обмеженості мислення, відмова від усього творчого – ось що чекає людину, яка не привчила себе у шкільні роки працювати напружено, долаючи звичку зайвий раз відпочити та інертність мислення. Дослідження показали, що втома, так звана емоційна стурбованість, менша в дітей, які працюють за складними, насиченими теоретичним матеріалом програмами, ніж у тих, які навчаються за звичайними програмами. Простіше це можна сформулювати так. Щоб уникнути перевантажень, бійся не довантажити свій мозок, бійся його бездіяльності. Але тут виникає дуже складне завдання – визначити свою особисту, індивідуальну межу, щоб ділове, робоче напруження не стало хворобливим перенапруженням сил. Будь ласка, з абзацу записуємо перше речення, прослухайте його. Життя безперервно ставить перед людиною ті чи інші перепони. Такий уже його закон. Записуємо з абзаца з великої літери. Життя, життя безперервно, безперервно ставить перед людиною, ставить перед людиною ті чи інші перепони, ті чи інші перепони.
Такий уже його закон. Такий уже його закон. Перевіряємо. Життя безперервно ставить перед людиною ті чи інші перепони. Такий уже його закон. Слухаємо наступне речення. Велич і могутність людини якраз у тому, щоб постійно і цілеспрямовано долати ці перепони, мобілізуючи і фізичні, й інтелектуальні, і емоційні резерви. Записуємо. Велич і могутність людини, велич і могутність людини, велич і могутність людини якраз у тому, щоб постійно і цілеспрямовано, щоб постійно і цілеспрямовано долати ці перепони, долати ці перепони, мобілізуючи і фізичні, й інтелектуальні, і емоційні резерви, і емоційні резерви. Перевіряємо. Велич і могутність людини якраз у тому, щоб постійно і цілеспрямовано долати ці перепони, мобілізуючи і фізичні, й інтелектуальні, і емоційні резерви. Наступне речення з абзацу. Слухаємо речення. Недовантаження Річ надзвичайно небезпечна. Будь ласка, записуємо з абзаца з великої літери. Недовантаження, недовантаження, річ надзвичайно небезпечна. Річ надзвичайно небезпечна. Недовантаження – річ надзвичайно небезпечна. Перевіряємо. Недовантаження – річ надзвичайно небезпечна. Слухаємо наступне речення. Недовантажити мозок не лише трішки сповільнити його розвиток, а й привчити до обмеженості мислення, до відмови від усього творчого. Записуємо. Недовантажити мозок, недовантажити мозок, недовантажити мозок, не лише трішки сповільнити його розвиток. Не лише трішки сповільнити його розвиток. Не лише трішки сповільнити його розвиток, а й привчити, а й привчити до обмеженості мислення, до обмеженості мислення. До відмови від усього творчого. До відмови від усього творчого. Перевіряємо. Не довантажити мозок, не лише трішки сповільнити його розвиток, а й привчити до обмеженості мислення, до відмови від усього творчого. Наступне речення. Прислухайтесь до цих слів. Запишіть. Прислухайтесь, прислухайтесь до цих слів. До цих слів.
Сприйміть їх як серйозне попередження. Наступне речення. Сприйміть їх як серйозне попередження. Наступне речення. Сприйміть їх як серйозне попередження. Перевіряємо. Сприйміть їх як серйозне попередження. Наступне речення з абзацу. Слухаємо його. Звичка до обмеженості мислення, відмова від усього творчого – ось що чекає людину, яка не привчила себе у шкільні роки працювати напружено, долаючи звичку зайвий раз відпочити та інертність мислення. Будь ласка, записуємо з абзацу. Звичка до обмеженості мислення. Звичка до обмеженості мислення. Звичка до обмеженості мислення. Відмова від усього творчого. Відмова від усього творчого. Відмова від усього творчого. Ось що чекає людину. Ось що чекає людину. Ось що чекає людину, яка не привчила себе, яка не привчила себе, яка не привчила себе у шкільні роки, у шкільні роки працювати напружено, працювати напружено, долаючи звичку зайвий раз, долаючи звичку зайвий раз відпочити, долаючи звичку зайвий раз відпочити та інертність мислення, та інертність мислення.
Перевіряємо. Звичка до обмеженості мислення, відмова від усього творчого. Ось що чекає людину, яка не привчила себе у шкільні роки працювати напружено, долаючи звичку зайвий раз відпочити та інертність мислення. Наступне речення з абзацу пишемо з великої літери. Слухаємо речення. Дослідження показали, що втома, так звана емоційна стурбованість, менша в дітей, які працюють за складними, насиченими теоретичним матеріалом програмами, ніж у тих, які навчаються за звичайними програмами. Будь ласка, з абзацу з великої літери записуємо. Дослідження показали, дослідження показали, дослідження показали, що втома, що втома, що втома, так звана емоційна стурбованість, так звана емоційна стурбованість менша в дітей, менша в дітей, менша в дітей, які працюють за складними, які працюють за складними, насиченими теоретичним матеріалом програмами, насиченими теоретичним матеріалом програмами, теоретичним матеріалом програмами, ніж у тих, ніж у тих, які навчаються за звичайними програмами, ніж у тих, які навчаються за звичайними програмами. За звичайними програмами. Перевіряємо. Дослідження показали, що втома, так звана емоційна стурбованість, менша в дітей, які працюють за складними, насиченими теоретичним матеріалом програмами, ніж у тих, які навчаються за звичайними програмами. Наступне речення слухаємо. Простіше це можна сформулювати так. Щоб уникнути перевантажень, бійся не довантажити свій мозок, бійся його бездіяльності. Записуємо речення. Простіше це можна сформулювати так. Простіше це можна сформулювати так. Щоб уникнути перевантажень, щоб уникнути перевантажень, щоб уникнути перевантажень, бійся не довантажити свій мозок. Бійся не довантажити свій мозок. Бійся його бездіяльності. Бійся його бездіяльності. Перевіряємо. Простіше це можна сформулювати так. Щоб уникнути перевантажень, бійся не довантажити свій мозок. Бійся його бездіяльності. Останнє речення з абзацу. Слухаємо його. Але тут виникає дуже складне завдання. Визначити свою особисту, індивідуальну межу, щоб ділове, робоче напруження не стало хворобливим перенапруженням сил. Отже, будь ласка, з абзацу останнє речення записуємо. Але тут виникає дуже складне завдання. Але тут Але тут виникає дуже складне завдання. Визначити свою особисту, визначити свою особисту індивідуальну межу, індивідуальну межу, щоб ділове робоче напруження не стало хворобливим перенапруженням сил. Не стало хворобливим, не стало хворобливим перенапруженням сил. Перенапруженням сил. Перевіряємо речення. Але тут виникає дуже складне завдання. Визначити свою особисту індивідуальну межу, щоб ділове робоче напруження не стало хворобливим перенапруженням сил. Будь ласка, давайте перевіримо увесь текст. Теорія граничних навантажень. Життя безперервно ставить перед людиною ті чи інші перепони. Такий уже його закон. Велич і могутність людини якраз у тому, щоб постійно і цілеспрямовано долати ці перепони, мобілізуючи і фізичні, і інтелектуальні, і емоційні резерви. Недовантаження – річ надзвичайно небезпечна. Недовантажити мозок не лише трішки сповільнити його розвиток, а й привчити до обмеженості мислення, до відмови від усього творчого.
Прислухайтесь до цих слів, сприйміть їх як серйозне попередження. Звичка до обмеженості мислення, відмова від усього творчого – ось що чекає людину, яка не привчила себе у шкільні роки працювати напружено, долаючи звичку зайвий раз відпочити та інертність мислення. Дослідження показали, що втома, так звана емоційна стурбованість, менша в дітей, які працюють за складними, насиченими теоретичним матеріалом програмами, ніж у тих, які навчаються за звичайними програмами. Простіше це можна сформулювати так. Щоб уникнути перевантажень, бійся не довантажити свій мозок, бійся його бездіяльності. Але тут виникає дуже складне завдання – визначити свою особисту, визначити, вибачте, спочатку, але тут виникає дуже складне завдання – визначити свою особисту, індивідуальну межу, щоб ділове робоче напруження не стало хворобливим перенапруженням сил.